Вітаю! Цього року ми продовжуємо зустрічі в клубі відповідального батьківства «Турботливі батьки». Є теми, які ми вже розглянули, деякі теми будуть новими, деякі теми будуть розширені і розглянемо знову. Сьогодні і наступні три теми будуть присвячені психолого-педагогічній характеристиці дітей, а саме емоційному та соціальному розвитку. Ці теми важливі для розуміння особистості дитини. Тема першої нашої зустрічі – психолого-педагогічні особливості дітей третього року життя. Особливо вона буде цікава для батьків дітей раннього віку. Головними лініями розвитку та виховання дітей на третьому році життя є рухова активність, мовлення, самостійність, емоції, розвиток сюжетно-рольової гри. Особливе місце посідають сюжетні ігри, які за своїм характером стають складніші, з'являються елементи рольової гри. Формуються способи партнерської взаємодії. Дитина проявляє при цьому доброзичливість і перевагу до окремих однолітків та дорослих. Усе більшою мірою в поведінці та діяльності починає керуватися правилами ставлення до предметів, дорослих, однолітків. Освоюються основні способи спілкування з дорослими та однолітками. Тобто мовлення стає засобом спілкування з дітьми. Стосунки дитини з дорослими та іншими дітьми розширюються та ускладнюються. Роль дорослого у взаємодії залишається провідною, але прагнення до самостійності та незалежності від дорослого інтенсивно розвивається, досягаючи до кінця року позиції «я сам», яку дитина активно демонструє, стверджує та захищає. Настає криза третього року життя. Під час кризи дитина за дуже короткий час змінюється в основних рисах цілком і проявляється в негативізмі, впертості, непокірності, свавіллі, протесті, знеціненні дорослих. Для критичних періодів характерні процеси переходу до якісно іншого типу взаємостосунків дітей з дорослими, враховуючи їхні нові, доросліші можливості.
Зміни в період криз охоплюють три основні компоненти: соціальну ситуацію розвитку, провідний тип діяльності, структуру свідомості дитини. Прагнучи до самостійності та незалежності, дитина в той же час хоче відповідати вимогам значущих для нього дорослих. У неї появляється підвищена зацікавленість в оцінці дорослого, прагнення бути хорошою і при цьому вкрай важливий інтерес і позитивна оцінка результату її діяльності. Дорослі та їхнє ставлення до дитини стають центром її уваги. Про розвиток самосвідомості дитини на третьому році життя свідчить називання свого імені в різних варіантах, твердження про себе в першій особі «я», здатність виражати засобами мови окремі стани та потреби «я хочу», «я буду», позитивно забарвлене твердження про себе «я гарний», «я гарна», позитивне ставлення до похвали дорослого, намагання самостійно повторити позитивну дію, прагнення до активних та самостійних дій. Із зародженням самосвідомості в дитини розвивається здатність розуміти емоційний стан іншої людини. Після півтора роки вона виявляє усвідомлення, прагнення втішити засмучену людину, обійняти її, поцілувати, дати іграшку або солодощі. Це свідчить про її здатність згадати свої попередні емоційні почуття і діяти відповідно до власного досвіду. У дитини з'являється чутливість до ставлення однолітків. Формується потреба у спілкуванні з ними. Спілкування збагачується за змістом, способами, учасниками, стає одним із засобів реалізації будь-якої спільної діяльності з дитиною. Дорослий, уважний, добрий, той, хто співпрацює та підтримує, залишається при цьому головним мотивом спілкування для дитини третього року життя. Проте дитина може відчувати себе покинутою назавжди батьками і гірко це переживати. Вам ще, можливо, не довелося переживати адаптацію до дитячого садочка, але ви точно про це чули. Вам, батькам, важливо пам'ятати, що всі дітки різні. Кожна дитина неповторна і розвивається по-своєму. І якщо одна родина вже пережила кризу двох-трьох років, то інша сім'я лише починає цей шлях. Це нормальний етап розвитку дитини, і він обов'язково закінчиться. На цьому все. До зустрічі в клубі відповідального батьківства «Турботливі батьки».